Думаю, що більшість з вас погодиться, що зараз найкращі часи для геймерів. Нас часто бавлять якісними іграми та крутими проектами, які вивели цей вид мистецтва на новий рівень. Зокрема, рольові ігри пережили справжнє відродження, на відміну від ігор жанру FPS та Battle Royale. Нажаль, багато нових гравців, які тільки знайомляться з жанром RPG, не знають майже нічого, окрім нових проєктів. Проте я думаю, що це відео буде корисне і для олдів в якості колекції улюблених RPG. Тож давайте пригадаємо ігри, які вивели цей жанр на новий рівень, та у що варто пограти, щоб познайомитися зі світом рольових ігор. Гра від чеської студії Warhorse Studios, що переносить гравця в 1403 рік, Богемії в самому серці середньовічної Європи. Ви граєте за Генріха, сина простого коваля. Як і буває в рольових іграх у жанрі квесту, все швидко йде шкереберть, і Генрі змушений швидко дорослішати на шляху до помсти. Це справжнє занурення у ретельно відтворений середньовічний світ. Вам потрібно їсти, спати і багато іншого, щоб просто функціонувати на повну силу. Ви дійсно можете відчути себе в ролі Генріха. Також у грі цікава система розвитку персонажа. Ще варто відмітити увагу розробників до деталей. Одяг зношується та вкривається пилом, це помічають навіть NPC, а складність росте з набуттям нових рівнів, чим дальше, тим складніше грати. Отже, як на мене, це одна з найкращих рольових ігор. У цій грі справжні вампіри дожили до наших днів завдяки маскараду, набору законів і правил, які допомагають підтримувати видимість. Ви одразу поринаєте в атмосферу гри, обравши одну з рас вампірів та дерева навичок. Хочете бути спокусником і зачаровувати всіх ворогів замість того, щоб бігати і стріляти? Обирайте клан Вентру. Хочете абсолютно божевільну фантастичну авантюру? Обирайте клани Носферату або Гангрел. Кожен стиль гри настільки сильно відрізняється, що ви ніби граєте в іншу гру щоразу. Тільки не забудьте переконатися, що кров, яку ви п'єте, не отруїть вас. Bloodlines занурює гравців у похмурий атмосферний світ темряви, що розгортається в Лос-Анджелесі початку 21-го століття. Це дійсно захоплююче і вражаюче середовище. Також гра може похвалитися глибоким дизайном персонажів та історією, але її затьмарюють проблеми зі штучним інтелектом, через що деякі аспекти здаються менш відшліфованими. Насправді я ніколи не грав у ігри серії Monster Hunter до минулого року, але я постійно чув, що це дуже весело. Це було точною оцінкою, ця гра класна. Ви мисливець на монстрів у фантастичному світі, якому загрожує величезне чудовисько. Вам та іншим мисливцям на монстрів потрібно поповнити свій арсенал зброї, обладунків і пасток, щоб ловити і вбивати більших і лютіших звірів. Також ця гра відома своїм складним ендгеймом. На вас чекають складні та насичені полювання, що спонукають вас постійно вдосконалювати свої навички та спорядження. Головна особливість гри полягає в інтенсивних, тривалих і часто навіть трагічних сутичках з чудово промальованими монстрами. Кожен монстр має особливу поведінку, анімацію та індивідуальність. Створення обладунків та зброї – це ключ до прогресу, що дозволяє гравцям адаптуватися до різних викликів. Спорядження відображає сильні та слабкі сторони монстрів, додаючи глибини досвіду полювання.
У цьому приквелі чудової оригінальної Deus Ex ви граєте за експерта з безпеки та колишнього офіцера поліції Детройта Адама Дженсена, який шукає свою кохану дівчину. Під час цих пошуків все йде не за планом, і він стикається зі змовами та інтригами, метою яких є контроль над світом. Ви отримаєте потужні кібернетичні апгрейди, які змушують вас відчути себе частиною всесвіту Marvel. Дії гри розгортаються у 2027 році і занурює гравців у захопливий світ киберпанку, наповнений доповненнями, мегакорпораціями та змовами. Ви абсолютно вільні у вибору способу розв'язання ситуації: бій, стелс чи дипломатія, що дозволяє отримати різноманітний ігровий досвід. Але іноді гра обмежує свободу дій, особливо під час боїв з босами. Аугментації відіграють вирішальну роль у цій грі, посилюючи як бойові якості, так і дослідницькі можливості, і можуть бути налаштовані відповідно до різних стилів гри. Сюжет гри починається на острові початківців, але швидко розгортається у грандіозну пригоду, яка майстерно переплітається з ширшою міфологією серії Зельда. Що мені особливо сподобалося в цій грі, так це можливість ходити під вітрилами. Це дійсно дозволило мені відчути себе частиною ігрового світу. Новачкам може здатися, що мандрівка морем буде дещо нудною, але загалом досвід залишається захопливим і корисним. Музика, атмосфера і відчуття завершеності були такими приємними, що надовго запам'яталися мені. Серія The Legend of Zelda визнана головною франшизою Nintendo, з кожною новою частиною послідовно розширює межі ігрової досконалості. Що справді вирізняє The Wind Waker, так це висока якість гри та неперевершеність її графіки. Хоча цій грі вже понад 20 років, вона все ще актуальна. Графіка з клітинним затіненням додала грі довговічності та унікального художнього стилю, що дозволяє їй виглядати так, ніби її випустили вчора. Перша Final Fantasy нового тисячоліття Final Fantasy IX змінила атмосферу серйозної драми Final Fantasy VIII на більш яскраву та барвисту середньовічну пригоду. Події гри розгортаються на прекрасній планеті Гея, а історія розповідає про пригоди Зідана, чарівного злодія та його різношерстної команди союзників. Вони прагнуть перешкодити королеві Бране та зловісним планам загадкового Куджі. Гра підтримує до 8 персонажів у вашій партії, що дозволяє глибоко дослідити здібності та особистість кожного персонажа. Система здібностей з двома командами, де один набір навичок надає доступ до різноманітних здібностей, додає стратегічної глибини битвам. Музика та геймплей не мають собі рівних, і хоча мені подобалася Final Fantasy VIII, я вважаю, що дев'ята частина дійсно повернула Final Fantasy до старого класичного стилю. Якщо ви були дещо розчаровані вісімкою, її історією або системою магії, я запевняю, що Final Fantasy IX вас не розчарує. У Arx Fatalis ви опиняєтеся в пастці в підземному великому місті, яке називається Arx. Ви маєте багато свободи, поглиблені магічні навички, незліченну кількість зброї та багато ворогів, яких потрібно вбити. Гра заохочує досліджувати та взаємодіяти з її високодеталізованим світом. Ви можете брати до рук і використовувати майже все: варити зілля, переміщати предмети і навіть розглядати стопи свого персонажа. Неясно навіщо, але Arx Fatalis представляє унікальну систему заклинань, засновану на жестах рук, подібно до малювання рун. Вирушаючи у світ Аркса, ви повинні бути готові до поєднання різних механік, спостереження, дослідження та експериментів і періодичного відчуття загубленості в його величезному підземному середовищі. Проте досліджувати підземні фортеці та печери – справжнє задоволення. Тут є всі основні елементи рольової гри – крафтинг, чари, загадки та сайдквести. До того ж вона коштує досить дешево в Steam, тож спробуйте. New Vegas з'явився через 2 роки після появи франшизи Fallout від Bethesda. Мені ця гра подобається набагато більше, ніж Fallout 3. Все починається з того, що Бенні залишає вас помирати після того, як дізнається, що ви перевозите таємничу платинову фішку. Далі вас чекає чудова розгалужена історія, яка дійсно змусить вас замислитись над важливими рішеннями. У постапокаліптичному світі, що охоплює Неваду, Каліфорнію, Аризону та Юту, Fallout New Vegas пропонує широке та захоплююче середовище та унікальні поєднання спустошеності та чорного гумору. У грі є два види бою від першої та третьої особи, що дає можливість гравцям обирати стиль гри, якому вони надають перевагу, чи то пряме протистояння, чи тактична взаємодія. В цій грі була впроваджена імітація траєкторії польоту куль, що додала реалістичності бою та змусила гравців враховувати точність зброї та траєкторію польоту куль. Тут так багато можливостей, ви можете приєднатися до кількох фракцій, кожна з яких має цікаві квест-лінії з NPC, тож якщо ви хочете зіграти в найкращий Fallout, то це саме та гра, яка вам потрібна. Oblivion – це масштабна рольова гра з відкритим світом, величезною картою, незліченними сайдквестами та насиченою основною сюжетною лінією. Вона встановила нові стандарти для жанру за розміром та амбіціями. У четвертій частині легендарної серії персонаж гравця буквально закриває браму Oblivion, ворота до пекельного царства цього вигаданого світу. Тут на вас чекають численні міста, в кожному з яких є унікальний сайдквест та NPC, це сотні годин ігрового процесу. Оповідь Oblivion визначається не однією центральною темою, а павутиною взаємопов'язаних історій, включаючи головний квест, сюжетні лінії фракції та численні сайдквести. Історія є класикою, а наступні DLC, випущені для неї, були одними з найкращих в історії ігор, особливо рольових. Такі доповнення, як Тремтячі острови та Лицарі Дев'яти, значно розширюють історію, сюжетну лінію та ігровий процес, додаючи більше зброї та обладунків. Oblivion була ідеальним переходом від Morrowind до Skyrim у 2011 році. Гра пропонує безліч варіантів кастомізації персонажа, від різних рас з унікальними здібностями до можливості створити власний клас з нуля. Така гнучкість дає гравцям можливість створити свого ідеального шукача пригод. Новачкам варто бути готовим до величезних масштабів гри, оскільки навігація провінцією Сіроділ та її численними квестами може бути складною, особливо з огляду на те, що гра покладається на дослідження та прийняття рішень під керівництвом гравця.
Це гра, що мала величезний вплив на індустрію. Її часто називають однією з найкращих рольових ігор свого часу, а BioShock у 2007 році став духовним спадкоємцем цієї жахаючої науково-фантастичної RPG. У ній ви опиняєтесь в пастці на космічній станції Фон Браун разом із некерованим штучним інтелектом Шоданом та численними фріками і божевільними створіннями, схожими на сплайсерів з BioShock. Вам потрібні використовувати свої унікальні навички, зброю та інше, щоб вижити. Варто відмітити різноманітність стилів гри, агресивна стрілянина чи підступний майстер відмичок – все залежить від вас. Чи зможете ви втекти від фон Браун і Шодан? System Shock 2 бездоганно поєднує в собі елементи екшену, рольової гри та жахів на виживання, створюючи унікальний ігровий досвід та атмосферу. Оповідь гри розкривається через аудіозаписи та моторошні зустрічі з примарними привидами, що занурюють вас у таємничий і моторошно науково-фантастичний світ. Механіка гри заснована на традиційних рольових іграх і шутерах від першої особи, а акцент гри на непомітності, управлінні ресурсами та уважному ставленні до навколишнього середовища може створити певні труднощі для тих, хто не знайомий з таким гібридним стилем геймплею. Darkest Dungeon 2 – одна з найоригінальніших рольових ігор, в які я коли-небудь грав. Похмурий готичний антураж Darkest Dungeon одночасно зачаровує і лякає. Він занурює гравців у темний світ, наповнений моторошними створіннями і візуальними ефектами, що підсилюють атмосферу. Ваш шлях прямує до міста, де зло міцно тримає владу у своїх руках. Ви пройдете кілька підземель, які врешті-решт завершаться найтемнішим підземеллям, де ви маєте звільнити місто та його мешканців від стародавніх жахів. Ви візьмете з собою чотирьох шукачів пригод з унікальними класами, наприклад, прокажений, мисливець за головами та розкрадач могил. Існує незліченна кількість способів скомпонувати свою партію так, щоб завдати найбільшої шкоди. Однак головна особливість гри – це лічильник божевілля, який показує, наскільки сильно члени вашої партії піддаються впливу жахливих явищ, і його варто пильнувати, або раптом вони збожеволіють і почнуть отримувати дебафи чи нападати на інших членів партії. Це може призвести як до позитивних, так і до негативних наслідків у грі. Будьте надзвичайно обережними та продумайте стратегію вашої гри. Це просто неймовірна гра. Якщо ви любите бродилки в підземеллях, то обов'язково спробуйте Darkest Dungeon. Безумовно, це одна з найкращих ігор, в які я коли-небудь грав. Dark Souls – друга частина серії ігор Souls від компанії From Software та Хідетакі Міядзакі. Події серії розгортаються в похмурому середньовічному фентезійному світі, наповненому лицарями, драконами, фантомами і демонами, а атмосферне оточення створює напружений і захоплюючий фон для подорожі. Перше, що вам варто знати, Dark Souls не залишає жодних шансів. Ви помрете і помрете багато разів. Навіть перший міні-бос у грі змусить вас рвати на собі волосся від розочарування. Але треба адаптуватися до складності гри, зрозуміти, що вам варто грати розумно і стратегічно, і коли ви будете вже глибоко занурені в гру, будете почуватися сильними і досвідченими, то зіткнетеся з Орнштейном і Смоугом.
І швидко програєте. Разів так 10. Так і працює ця гра, як тільки думаєш, що зможеш впоратися з будь-яким ворогом, то помираєш. Але чудова графіка, моторошне середовище Лордрану та незабутні сутички з босами все одно змусять вас повертатися ще і ще, навіть після того, як ви помрете сотні разів. Гра подарує цікавий насичений досвід справді наполегливим гравцям, а новачкам варто приготуватися до крутої кривої навчання, адже виживання в цьому світі вимагає стратегії, терпіння і глибокого розуміння механіки гри. Раптом ви не знали, до Скайріма та Облівіона був Моровінд. У ній головний герой переносився на похмурий таємничний острів Варденфел у провінції Моровінд, де ви майже одразу втягувалися у політичні інтриги, вступали до різних гільдій та прокладали свій власний шлях у цьому світі. Коли ви отримуєте квест, вам потрібно слідкувати за своїм журналом і сарафанним радіо. Для багатьох сучасних геймерів це може бути відразливим, проте я вважаю, що це відображає саму концепцію рольових ігор. Моровінд може похвалитися величезним відкритим 3D-світом, що переповнений тисячами різноманітних персонажів. Гра пропонує безліч сайд-квестів та незліченну кількість годин ігрового процесу та можливість повторного проходження. Гра багата на легенди з глибокою історією та заплутаною політикою, які додають глибини геймплею. Окрім неосяжності, Моровінд відрізняється своєю складністю. Новачки можуть виявити, що механіки гри, такі як система відстеження квестів та розгалуджене дерево навичок, можуть бути дещо перевантаженими і вимагають багато уваги. До появи сучасних ігор серії Fallout, з якими ми, мабуть, більше знайомі, Fallout 2 була беззаперечним лідером постапокаліптичного рольового екшену. Через сотні років після ядерної війни ви граєте за нащадка головного героя першої гри, який має допомогти своїй громаді відновитися після смертельної посухи. Звучить досить невинно, але швидко перетворюється на божевільну криваву пригоду. Ігровий процес покроковий, ви отримаєте певну кількість очок дії і можете володіти незліченною кількістю зброї або навіть використовувати свої кулаки. Незважаючи на те, що гра ізометрична, відчуття світу, охопленого катастрофою, насправді цілком реальне. Ви можете робити майже все, що завгодно: відвідувати бордель, нападати на всіх, кого хочете, обікрасти кого завгодно, вступати у фракції та багато іншого. Хоча сьогодні ці речі здаються стандартом для рольових ігор, в ті часи було божевіллям навіть замислюватися над таким різноманіттям можливостей. У грі використовується система створення персонажів Special, що розшифровується як сила, сприйняття, витривалість, харизма, інтелект, спритність та удача. Ці атрибути формують навички та перки персонажа, дозволяючи створювати різноманітних персонажів та стилі гри. Новачкам може знадобитися більше часу, щоб освоїти систему гри, особливо з огляду на кількість варіантів вибору та результатів, які можуть суттєво вплинути на їхню подорож. На якій платформі випускають найкращі RPG ігри? Ну, важко сказати, оскільки в наші дні все здебільшого є кросплатформеним. Однак у 90-х роках це без сумніву був ПК.
Однією з таких RPG, яка фактично започаткувала піджанр CRPG, є Baldur's Gate. Події гри розгортаються в сетінгу кампанії Forgotten Realms Dungeons and Dragons, яка занурює гравців у світ, наповнений легендами, магією та міфічними істотами. Цей зв'язок з багатим всесвітом D&D додає серії глибини та автентичності. Саме на цій грі BioWare набила руку і підготувала ґрунт для своїх наступних хітів, таких як Knights of the Old Republic та Mass Effect. Ви граєте за осиротілого персонажа на ім'я Вард, який повинен відправитися на пошуки і з'ясувати, чому в регіоні не вистачає заліза, а також дізнатися про своє минуле і вбивство свого прийомного батька Горіона. Ця гра може бути важкою на початку, але вона надзвичайно захоплююча. Ви зустрінетесь з великою кількістю яскравих персонажів, знайдете багато зброї та вивчите безліч заклинань. Ця гра мала величезний вплив не лише на рольові ігри, але й на комп'ютерні ігри наступного століття. Baldur's Gate приписують відродження жанру CRPG. Її механіка ігрового процесу в реальному часі з можливістю пауз вдихнула нове життя в RPG та встановила новий стандарт, який вплинув на майбутнє жанру. Оригінальна гра Baldur's Gate була одним з піонерів у використанні рушія Infinity Engine. Цей рушій був розроблений компанією BioWare і став основою для кількох інших популярних рольових ігор, таких як Planescape Torment та серії Icewind Dale. Рушій був революційним для свого часу, оскільки дозволяв створювати детальні моделі персонажів, об'ємні карти світу та ізометричні види. Ці можливості значною мірою сприяли успіху та популярності ігор, створених на ньому. Для новачків глибина гри та елементи олдскульних рольових ігор можуть бути дещо незвичними, але досвід буде надзвичайно цікавим для тих, хто витратить час на освоєння її тонкощів. Шанувальники наукової фантастики та військових шутерів одразу забрали в колекцію цю потужну гру у далекому 2007 році. Mass Effect – це масштабна космічна опера, в якій ви граєте за капітана Шепарда та його команду, які намагаються врятувати галактику від давньої загрози. Події Mass Effect розгортаються у нашій галактиці 2183 року, якій загрожують загадкові шинігамі. Захопливий науково-фантастичний світ з багатою історією, інопланетними расами та передовими технологіями створює гідний фон для пригод. BioWare вкотре добре впоралася як в плані сюжету, так і в плані геймплею. Шепард має велику свободу у виборі варіантів діалогів та рішень, але будьте уважні, тому що в кінці вам доведеться прийняти кілька непростих рішень. Та звісно, що в стилі BioWare ви можете грати за хорошого, поганого чи нейтрального персонажа. Новачкам гра пропонує багату історію та свободу вибору, але вони повинні бути готові до деяких застарілих механік та розділів, які можуть здаватися менш відшліфованими порівняно з більш сучасними рольовими іграми. У цій грі ви знайдете все найкраще, що є у зоряних війнах. Ви тікаєте з корабля, що розбивається внаслідок нападу загону ситхів, і вам потрібно врятувати джедая на ім'я Бастіла. Далі вас чекає один з моїх найулюбленіших сюжетів. Персонажі, які можуть приєднатися до вашої партії, здаються справжніми. Вам не байдуже, що з ними відбувається, що робить гру дійсно захоплюючою. А також гра має чудову бойову систему, побудована на основі D&D, котра пропонує глибокий та захопливий геймплей. Бої відбуваються по раундах, що дозволяє приймати стратегічні рішення в боях, зберігаючи динаміку в реальному часі.
Ваш вибір від діалогу до прийняття важливих рішень визначає прихильність до світлої чи темної сторони сили. Ці моральні рішення впливають не лише на вашого персонажа, але й на ваших супутників та побудову оповіді. Новачки неодмінно оцінять доступність гри і зануряться в оповідь про зоряні війни, а для тих, хто прагне глибини, знайдуться складні механіки, які потрібно буде вивчити і опанувати. І до всього цього ви можете створити свій власний світовий меч, що ще потрібно. Це справжній must-have в бібліотеці Steam для кожного шанувальника хороших рольових ігор, бо Deus Ex – культова гра. Вона поєднує в собі конспірологію, технотрилер і добротний геймплей, дозволяючи зазирнути в похмуре майбутнє. На дворі 2052 рік, і світ спустошує епідемія. Ви, Джейсі Дентон, спеціальний агент ООН. Вам доручено ліквідувати терористів у темному похмурому Нью-Йорку. Гра глибока за своєю механікою і пропонує безліч техномагічних здібностей. Вона врівноважує цю складність інтуїтивно зрозумілим дизайном, що робить її доступною для новачків, хоча ви маєте бути готові до її багаторівного і складного стратегічного геймплею. Те, що відбувається далі, є одним з найкращих історій, в які я коли-небудь грав. Не хочу спойлерити, але обіцяю, вам сподобається. У свій час Deus Ex отримала широке визнання і схвалення, в тому числі була названа найкращою грою для ПК всіх часів за версією PC Gamer. Це справжня перлина індустрії зі своєю відданою фанбазою. Так, і це теж одна з найпопулярніших RPG, а з виходом детектива Пікачу та шаленим успіхом мобільної гри Pokemon Go франшиза стала основою західної попкультури, однак вона стартувала як чудова маленька рольова гра для Game Boy. Ви грали за молодого тренера покемонів, який подорожує по світу, збирає покемонів і бореться з могутніми ворогами, і все врешті-решт завершується культовою битвою з Елітою 4. З моменту появи 151 покемона було випущено кілька релізів і з'явилися сотні інших покемонів, але перша гра все ще витримує випробовування часом. Їзда на велосипеді лісом, моторошне лавандове місто та перемога над усіма майстрами все ще вражає. Спочатку гра була орієнтована на дітей віком від 5 до 12 років, але згодом покемони вийшли за межі вікових кордонів, зачарувавши аудиторію всіх поколінь. Вони займають особливе місце в серцях як новачків, так і ностальгуючих фанатів. До того ж, покемони – це не лише відеоігри, але й величезний мультимедійний всесвіт, що включає анімаційний серіал, карткову гру, фільми, мерч та багато іншого. У грі оптимізовано багато систем, прибрали надто складні механіки, що дозволяє гравцям без особливих перешкод зануритися у захопливий світ Галару. Такий підхід робить гру більш доступною для новачків, водночас зберігаючи глибину для досвідчених тренерів та забезпечує збалансовану криву розвитку для всіх гравців. Це простий, але захоплюючий рольовий екшен у підземеллях. Ви будете грати за воїна, розбійника чи чарівника і вирушити у подорож до села, яке окупували демони. Ви маєте відважитися пробратися глибоко в підземелля собору, щоб з'ясувати, хто чи що спричиняє хаос. Так сталося, що ви єдиний герой у королівстві Хондурас. Ваша місія – перемогти Діабло, володаря терору.
Діабло занурює вас у зловісне готичне царство, наповнене моторошними жахіттями та надприродними силами. Моторошна атмосфера та тривожний сюжет створюють незабутній ігровий світ. Пам'ятаю, як мені подарували Діабло на день народження. Я був маленьким і так боявся грати в цю гру, що ледве пройшов перші два рівні підземелля. Однак незабаром я переборов свій страх і бився з самим дьяволом. Шанувальники рольових ігор в жанрі екшен насолоджуються серією Діабло вже багато років, але ставлення до неї може відрізнятися залежно від конкретної гри. Хоча вони розходяться в думках щодо деталей, всі погоджуються, що похмура атмосфера, геймплей, засновані на луті, і захоплюючий сюжет є найкращими властивостями серії. Мультиплеєрність також є великою перевагою, оскільки гра з друзями або іншими гравцями в інтернеті робить гру більш приємною. Цю гру мені порекомендував близький друг, і я був вражений, коли почав грати. Dragon Age пропонує вам роль людини, гнома чи ельфа у вигадливому фентезійному світі, обложеному з усіх боків жахливими ворогами. Вам доведеться приєднатися до сірих вартових, таємної та впливової секти воїнів, що єдині можуть позбутися жахливих монстрів, які заполонили землю. Реалістичність гри, а також її фантастичні елементи, глибока взаємодія персонажів та сюжетні арки роблять гру дуже цікавою. Ви можете обрати одну із шести історій розвитку свого персонажа, кожна з яких надає унікальну передісторію та перспективу. Ці історії не лише формують особистість вашого персонажа, але й впливають на те, як вас сприймають у ігровому світі. Хоча гра багата на контент і пропонує безліч варіантів вибору, які можуть вплинути на результат гри, її інтуїтивно зрозумілий дизайн дозволяє навіть новачкам зануритися у світ Ферелдена, не відчуваючи себе розгубленими. Я грав у Dragon Age дуже давно, але й досі пам'ятаю свої враження та захоплення грою. Це насправді було весело, тому рекомендую. Ви дійсно нічого не чули про Final Fantasy VII? Не може такого бути. Ну, раптом справді ні. Сюжет гри розповідає про Клауда Страйфа, складного найманця та його союзників, які виконують місію, щоб перешкодити мегакорпорації Шинра, яка контролює світ, і не дати злісному Сефіроту посіяти хаос. Це історія про героїзм, дружбу та навіть екологію. У грі багато сильних персонажів, які стали культовими у світі ігор. Серед них один з найкращих лиходіїв, коли-небудь створених в іграх, незворушний та розважливий Сефірот. Просто скажу, що бої з Сефіротом одні з найкращих серед усіх рольових ігор, в які мені доводилося грати. Я шалено нервував і водночас був у захваті. Якщо ви ще не грали в цю гру, неодмінно спробуйте. Final Fantasy VII стала першопрохідцем, представивши повноцінне відео та 3D-графіку і встановила новий стандарт візуального оповідання в рольових іграх. Ще варто відмітити музику, яка розширює ігровий досвід культовими композиціями, що підсилюють емоційну глибину та занурення в світ гри. Final Fantasy VII Rebirth – це модернізована класика, в яку додали бої в реальному часі, проте це сподобалося не всім шанувальникам оригінальної частини. Гра містить навчальні посібники та підказки, що робить її доступною як для фанатів, що повернулися, так і для новачків у серії. Ще можу додати, якщо ви фанат Dragon Quest, то Final Fantasy VII вам точно сподобається.
Справжня легенда рольових ігор нашого часу, Skyrim – це п'ята частина легендарної серії Elder Scrolls. Oblivion змінила уявлення про те, що таке сучасна рольова гра, а Skyrim довела його до досконалості. Ви дракононароджений, один з численної лінії воїнів, що єдині здатні вбивати драконів у Тамріелі. Основна квестова лінія зосереджена навколо перемоги над Алдуїном, пожирачем світу. Вона додає вашій пригоді переконливого відчуття неминучості та епічності. У грі оптимізовано багато традиційних механік Elder Scrolls, що зробило її більш зручною для користувача, а рівень навичок підвищується завдяки їх використанню, а не традиційним очкам досвіду. Кастомізація на висоті, а сеттінг прекрасний. Ігровий процес дійсно захоплює і можна легко загубитися в ньому на кілька годин. Сайдквести добре продумані, мій улюблений Темне братство. Якою б гарною не була Skyrim, я знаю, що наступна частина серії, якщо вона колись з'явиться, без сумніву буде ще кращою. На мою думку, це найкраща гра в серії Зельда. Це була перша рольова гра, яка показала мені, що ігри можуть бути справжніми витворами мистецтва. Перша третина гри загалом має світлу атмосферу, однак остання частина гри стає надзвичайно похмурою. Увесь світ у хаосі, люди, яких ви знали, або мертві, або безповоротно змінилися ментально і духовно. Як ви відповісте на загрозу Ганону, вибір за вами, але це точно буде нелегко. Світ Хайрулу здавався мені настільки реальним, що я відчував себе повністю зануреним у гру. Класичний захоплюючий геймплей Зельда також присутній. Я вважаю, що є ігри, які визначають певні періоди в розвитку індустрії. Так от, The Legend of Zelda Ocarina of Time безумовно визначальна гра свого часу. Я впевнений, що третя частина серії «Відьмак» допомогла багатьом новачкам познайомитися зі світом Сапковського, а фанатів повернула до нього. Грати за таємничого Геральта з Рівії ще ніколи не було так цікаво. Ви подорожуєте по розтерзаних війною землях, перемагаючи монстрів, берете участь у придворних інтригах і виконуєте надзвичайно деталізовані квести. Кожна частина цієї гри виконана на найвищому рівні. Величезний відкритий світ гри дуже детально опрацьований, має розлогий ландшафт, наповнений величезними різноманітними локаціями та активностями. Світ оживає завдяки динамічній погоді та зміні дня і ночі. Глибина механіки рольових ігор у Відьмаку 3 вражає. Від розвитку персонажа до вибору спорядження гра пропонує складність, не перевантажуючи гравця, що робить її надзвичайно цікавою. Бої в грі в реальному часі – це значне покращення порівняно з першими частинами. Він плавний, захоплюючий і дає гравцям змогу відчути себе справді сильним та вправним в бою. Система вибору та наслідків у грі просто чудова. Рішення, великі і малі, можуть суттєво змінити ігровий світ. Це надає відчуття справжньої свободи дії і оживляє світ. У третьому Відьмаку є навіть вигадана карткова гра Гвинт, яка стала настільки популярною серед гравців, що пішла жити своїм життям. Це стратегічна карткова гра, де гравці збирають карти, що зображують істот, персонажів та заклинання, і використовують їх для боротьби з супротивниками. Глибока стратегія та захоплива ігрова механіка зробили її улюбленою міні-грою Відьмаку 3, і через її популярність CD Projekt Red створила як окрему гру, що дозволяє гравцям насолоджуватися матчами, не покидаючи світ Відьмака.
Звичайно, це далеко не всі хороші RPG, і цей перелік можна продовжувати та доповнювати. Напишіть, яка гра ваша улюблена, яка RPG справила на вас найбільше враження, у яку гру обов'язково варто пограти тому, хто тільки знайомиться з жанром RPG. Долучайтеся в коментарях до формування списку найкращих рольових ігор всіх часів. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.